Доброго дня, я Лесько Володимир, учасник Java Online марафону, і в нас зараз наступив одинадцятий спринт, його тема сервлети. Також він, це, цей спринт був командним, тобто ми працювали через Git, нам було дано доступ до кластруму, в якому був репозиторій, з якого ми для початку стягнули вже деякий кусок готового коду, до якого нам треба було дописати сервлети. Тут от видно, що в мене був напарник Назарій, і ми з ним разом узгодили, як ми будемо працювати, поділили собі завдання, хто які сторінки робить, і комітили, і стягували звідси рішення один одного. Як видно, ми зробили дев'ятнадцять комітів, тут написано, що хто робив, коміти підписані для легшого розуміння. Наприклад, давайте от подивимося на цей коміт. Так само показується, хто що зробив. Ну, тут просто була додана ціла сторінка. Давайте глянемо на інші, там де щось змінялося. От, то не цей. Так, десь зник. От, знову з'явився. Отут, наприклад, видно, що забрався, забралися звідси три рядка, перенеслися вони сюди, додалися ще деякі рядки і так далі. Також для зручності роботи в вкладці «Проекти» ми створили дошку, на якій вказано, які в нас були завдання і як ми з ними справлялися. Тобто спочатку ми по, поставили завдання собі в to-do list, хто що буде робити. Потім, коли вже хтось брався за роботу, ми переміщали їх в In Progress. Після того, як зробили в To Verify, і після того, як інший учасник команди перевірив їх, ми і узгодив, ми їх перетягували в Done. Якщо щось було не так, перетягували назад в In Progress і казали, що треба доробити один одному. Як бачимо, зі всіма тринадцятьма завданнями, які ми для себе поставили, ми справилися, от вони всі є. Так що переходимо до самого сайту. Нас зразу зустрічає домашня сторінка. Домашня сторінка просто видає нам е, е, текстовий заголовок і має в собі от три кнопки для переходу по основних, е, по, по основних сторінках, такі як Show All Tasks, там де показуються всі, всі наші таски, яких зараз немає, бо ми ще нічого не давали, і Add New Task. На сторінку Home можна перейти як сюдою, так і, наприклад, написавши тут або просто слеш, або е, slash home. Воно також нас перекине на, на початкову сторінку. Додаючи завдання, можна вибрати їм назву і пріоритет. Наприклад, створимо task один з низьким пріоритетом виконання, також task два з середнім і, наприклад, task три з високим.
От, наші завдання створені, поміщені в таблицю. Як ми бачимо, у нас є операції над ними, які виділені в е, віддільну колонку. Е, так, у нас є такі операції, як read, edit і delete. Read, вона читає нашого користувача і виводить його е, I D, назву і е, пріоритет для виконання. Е, Edit змінює наше це завдання. Можна змінити йому назву і пріоритет, і delete, звісно, видаляє. Починаємо з read. Читаємо перший task. Нам написано, що I D в нього дорівнює одиниці, ім'я так, дорівнює task, task один і пріоритет низький. Давайте ще прочитаємо з високим пріоритетом. Бачимо, що I D три, ім'я task три і пріоритет високий. Також, якщо ми спробуємо доступитися до користувача, якого в нас нема, наприклад, п'ятнадцятого, нам напише, що е, на, нас, що у, у нашому to-do list і нема такого таску з I D п'ятнадцять, і е, буде показана сторінка, на яку ми мали би потрапити, якби все було б гаразд. Також буде в консолі видана помилка з кодом чотириста чотири, що означає, що такого таску немає. Е, Добре, далі переходимо до Edit. Edit дозволяє нам змінити е, таски. Нажимаємо на нього. Беремо, наприклад, змінимо ім'я для таска на е, First Task. І змінимо йому пріоритет, наприклад, на високий. Нажимаємо Edit, бачимо, що е, з I D один змінився користувач на First Task, і пріоритет з нього також змінився на високий. Давайте також змінимо, е, от, наприклад, того, що з Medium. Е, також ми тут можемо побачити на цій сторінці, що I D у нас не можна змінити. У нас поле це відключене для редагування, тому що не можна змінювати I D. Поставимо йому такий низький пріоритет і зробимо з нього task не два, а, наприклад, п'ять. Бачимо, що I D залишилося без змін другим, назва змінилася на task п'ять і пріоритет змінився на low. Також, якщо ми, так само як і з read аналогічно, якщо ми попробуємо доступитися з, до таска з таким I D, якого в нас немає, наприклад, до шостого, ми побачимо, що в нас буде видано знову ж повідомлення про помилку Task with I D six not found in to-do list і сторінка, на яку ми мали би перейти. Точно так само, як і в read, видається е, код помилки чотириста чотири, що означає, що такого таска немає.
Переходимо знову в Show All Tasks і переходимо до останньої операції, таке як Delete. Ми можемо видаляти наших користувачів з таблиці. Нажимаємо і бачимо, що в нас обновилася сторінка і видалився е, середній таск, який ми вибрали видалити. Видалимо два інших і повернемося на головну сторінку. Дякую за увагу!